Всім привіт! Друге число. Дивіться, що робиться. Температура вчора була дванадцять градусів, сьогодні дев'ять чи десять. Ну, зараз побачимо, будемо йти назад. Бджоли літають. Так, щоб не получити. Аж ті, ті сам більше літають, що на сонці. Дивіться. Де я не підійду вже. А вони ось до літають дуже гарно. Обліт роблять. Дивіться. Тут, там трошки. Ось до не літають. Ні, літають, дивіться. Тому, та по чуть-чуть тут, там. Зараз я вам підходити не буду, а так покажу. Там саме більше. Тому там не літає, там велика сім'я. Там теж, непевно, щось там не літає, зелений вулик. В цих нема. В тому нема, в тому нема. І в тому синьому там рамки стоять. Ой, та літають. Там дальше. Тут. Дивіться, як гарно літають. Тут. Даже не знаю, що вам сказати, чи це, це хорошо, чи це погано. В принципі, зараз має зима, вони мають в клубі сидіти, а не тако, а не літати. Ще й дивіться, ще як. Я не знаю, я вам там не сфотографую, але тут ось до їхня траса, тако я почистив, от вони вже літають туди. То я не знаю. Даже що сказати, в принципі. Тоже бачив якось відео, теж повилітали. Е, це я з Хмельниччини, Шепетівський район. Ну, кругом літають ось до їхня траса, то не знаю, не знаю даже. Е, да, підгодовувати. Я вже дивлюсь десь в перших числах березня вже. Десь так. Якщо що потрібно, я доставляю рамки з медом. Там в мене є пару рамок, я доставляю. Но в основному в мене і їсти хватає. Бо я залишаю, я вже повторював, що я з рамком меду я залишаю більше на всякий випадок.
За перегородкою. Хто дивився відео мої, хто дивився, як я збирав на зиму, то я лишаю більше. Вон, дивіться, як воно гарно літають. Ну, у мене, звісно, не така камера, щоб все передати, але повір, тут їх чимало кружляє. <clears throat> То я вже буду дивитися вже в березні місяці, на початку березня. Я не знаю, зараз таке тепло. Ну, ну зараз ще нічого не цвіте, абсолютно ніде нічого. Їм тепло, вони повилітали. Ну хай ще буде там та солома. Ще в березні я вже подивлюсь, то вже, якщо що, то я зверху положу рамку з медом чи підставлю. Де, де потрібно буде. Ось так. Напишіть, що там у вас з пасікою, коли дивитесь, що там, як там. Дуже цікаво. Чекаю коментарів. До нових відео.